І я зараз хочу запросити ансамбль «Горицвіт» для вручення диплому рекорду України. Всі сюди. А також хочу запросити Зразкова дитяча студія при народному художньому колективі ансамблю танцю «Горицвіт» імені Зенона Колобича Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. Художній керівник Колобич Марія, репетитор-хореограф Остафійчук Наталія. Дівчата, кличте своїх діточок, всіх сюди. Всіх, всіх, всіх. Дівчаточка, підготуйте подарунки для наших дівчаток, для наших дівчаток і хлоп'яток. Але пам'ятаємо, дорогі батьки, що ми тут з вами до останнього ансамблю. Їх небагато. Наш фестиваль розрахований на годину часу. Якщо виступили ваші діти, не покидайте нашу святкову залу, адже для нас дуже важлива атмосфера. Отож, пані Марія, де ви є? Пані Наталія, давайте. Ансамбль «Горицвіт», ваші оплески, дівчатка, подарунки. Всі отримали подаруночки. Ще маленькими також дамо подарунки. Ваші оплески, дякуємо. Так, а на цю сцену ми запрошуємо наш наступний